Всім привіт! Це відео я хочу зробити як відео знайомство з вами, щоб ви краще розуміли, хто я взагалі така та чому вирішила вести свій YouTube канал. А тож, давайте повернемося у дві тисячі двадцять перший рік. Тоді я просто мріяла переїхати до сонячної Одеси, розпочати свій YouTube канал. У мене була собака, я планувала показувати переїзд дівчинки з собакою до Одеси, розповідати цікаві факти про те місто. Я не знаю, вести якийсь блог, показувати музеї, ресторани, все, що я люблю. Тоді я навіть готувалася, я пішла на курс акторської майстерності. Це так смішно, тому що деякі люди беруть і роблять там ютуб-канали, блогерством починають займатися. А я ж вся така відмінниця, мені треба було підготуватись. Я пішла на курс акторської, займалася дикцією. До речі, треба згадати, що я там робила, тому що розмовляти це складно. І готувалася повним ходом. Але у Одеси були свої плани на мене на той час, і вона не захотіла мене приймати. Тож ця ідея відійшла на другий план, потім почалась війна, і потім я опинилася тут, у Стокгольмі. А я навіть і не думала про блогерство, яке блогерство, тому що я намагалася вижити тут та не суїциднутися, я вибачаюсь. А, але потім нещодавно, буквально два місяці тому, у Стокгольмі був набір на курс, курс акторської, який вела Катерина Кістень, українська акторка, надзвичайна жінка. Якщо ви мене дивитесь, привіт вам. А, і я розумію, я починаю згадувати, що було, і нібито життя мене повернуло циклічно так до тієї думки, до тієї ідеї, що я ж хотіла колись, я ж мріяла. І я думаю, можливо, це саме час, тому що я знову замислююся над переїздом собаки моєї сюди. Про собаку буде окреме відео. І тут знову таки курс акторської, і я живу в прекрасному місці, яке я полюбила і про яке я можу розповісти багато цікавого. І я думаю, коли, як не зараз. І ще більше мене надихнуло те, що по закінченню курсу ми спілкувалися з дівчатами, там було багато різних дівчат, жінок різного віку, статусу. І коли жінки вже старші за мене починали казати, а ви знаєте, я завжди мріяла бути акторкою, я завжди мріяла те, я завжди мріяла се. І я розумію, що життя настільки швидкоплинне, що сьогодні ми ще живі, завтра вже ні, і якби сьогодні ми молоді, а завтра ми вже померли, і тому скільки можна відкладати все на потім. Я вирішила досить. Я відчуваю в собі це натхнення і сили розповісти щось про мене, вийти в світ, і я відчуваю, що це може бути комусь корисним. Я хочу ділитися своїм світоглядом та відкриватися цьому світу. Думаю, час настав. Тому, якщо я надихну когось із вас своїм прикладом, я буду тільки рада. Не соромтеся проявляти свої думки і активність в цьому каналі, тому що це для мене не так, як про просування, а як про обмін енергією, щоб я відчувала, що те, що я віддаю, комусь відгукується, комусь корисне. Тому не соромтеся казати, а, наскільки вам це цікаво чи ні, та приєднуватися до каналу. Тож, ще раз повторюсь, що тут ви знайдете інформацію в наступних відео про життя в Стокгольмі, яка вам допоможе тут, та взагалі про мої думки, які, можливо, надихнуть вас на щось. Тож, ласкаво вас прошу і давайте починати.